На Житомирщині правоохоронці розслідують нічну стрілянину у місті Олевську. Близько першої ночі там на центральній площі міста виникла сутичка, внаслідок якої шестеро людей поранені, а один загинув. Правоохоронці розглядають різні версії конфлікту, серед яких як сварка на побутовому ґрунті, так і кримінальні розбірки між місцевими жителями і приїжджими з Львівської області. Кількасот людей на центральній площі Олевська обурені нічними подіями у їхньому місті. За словами місцевих, під час масового зіткнення, у якому брало участь кілька десятків людей, невідомий кинув в натовп гранату.
Близько дванадцятої години ночі сюди приїхало декілька автомобілів, з яких вибігли невідомі особи з пістолетами і вогнепальною зброєю. І почали просто ложити олевських людей. Ну, на щастя, і олевські жителі стали на захист своїх колег і зав'язалася бійка. Ну, як повідомляють, сім чоловік постраждало, але за неофіційною інформацією до, до двадцяти, тому що багато людей не зверталося до медичних закладів з допомогою.
В центрі Олевська, мирне населення. А якби тут діти були, ви представляєте, що це було би? Центр міста, ну, новорічні свята, да, люди гуляють з дітьми. А тут непонятно, які-то уроди приїжджають з автоматом і стріляють. Просто приїхали, які там, да яка різниця, як було, вони з оружієм були, гранати.
Всі бачили, всі правоохоронні органи бачили, що тут вісім машин літає по Олевську. Вісім. Ні одна, ні ви, ніхто не виїхав, не зупинив. Як, з чим їм зупинять? Коли я визвав міліцію, вони приїхали через півгодини, я лично визивав. Вони приїхали, ну, з калашами хлопці теж трусяться, така нас тільки двоє. Що робить, куди стоять? Кажу, що у вас нема схеми. А яка схема, кому дзвонить?
Після стрілянини зловмисники на трьох автомобілях зникли з місця пригоди. Зараз правоохоронці встановлюють свідків та очевидців подій, а на території Житомирської області оголошено оперативний план перехоплення «Сирена». На місці події вилучили гільзи та фрагменти вибухового пристрою.
На даний час ті, що постраждали, вони знаходяться під охороною, вони є учасники цього конфлікту. Частина учасників конфлікту, приїжджих цих зі Львовської області, вони залишили місце події. Всі транспортні засоби встановлені, зараз проводяться оперативні заходи щодо їх затримання. Сюди викликані кращі фахівці слідчого управління, працівники карного розшуку, і тому зараз тривають оперативні заходи, заходи щодо оперативного встановлення всіх учасників конфлікту та їх затримання.
Внаслідок нічної стрілянини постраждало семеро осіб, четверо жителів Олевського району, троє з Львівщини. Від отриманих поранень один львів'янин помер під час надання медичної допомоги. Шістьох поранених доправили до Олевської районної лікарні. Нині вони перебувають у травматологічному та реанімаційному відділеннях.
Поранення кульові. В одного більш всього, що це осколочне поранення, ми не знаємо від якого предмету, чи це граната зірвалася, чи якийсь пакет. Ну, це встановлює слідство. Люди всі молоді, вісімдесят другого — вісімдесят четвертого року народження. З них два жителі Е, У нас, які знаходяться, це з Олевського району і три жителі, це Львівська область. Що найбільше нас засмучує, це одна людина знаходиться в нашому патологоанатомічному відділенні мертва.
У місцевих мешканців немає жодних сумнівів, що стрілянина сталася саме через бурштин, адже такі конфлікти тут стаються не вперше. Мешканці Олевська вимагають від поліції справедливого розслідування. Якщо ж в найкоротші терміни винних не буде притягнуто до відповідальності, то місцеві готові перекривати трасу міжнародного значення.
Якщо не буде порядку, да, якщо не буде порядку, я сказав Євген, да, Шапіро, перекриємо трасу, Київ, Варшава, да, перекриємо, КАМАЗ поставимо і все. І будуть тут в палатках люди сидіти, і буде і Майдан, і буде ще щось, і буде похуже. Бо тому що це вже, ну, край. О.
Нині у поліції порушили кримінальне провадження за статтями «Замах на вбивство» та «хуліганство».